Дорогі аграрії, сьогодні дійсно у нас гарне і велике свято, і я хочу щиро привітати нас усіх з відкриттям виставки «Агроподілля 2013». Сьогодні в обробітку більше 1 мільйона 137 тисяч гектарів землі. Крім того, тільки в минулому році посаджено більше 300 гектарів молодих інтенсивних садів. Це говорить про те, що ми не стоїмо на місці. Ми розвиваємося, і як підсумок нашої роботи з вами, тільки за 3 роки Хмельниччина збільшила валовий збір зерна на 1 мільйон тонн, а урожайність на 15 центнерів з гектара. І цього року хлібороби нашої області зібрали гарний урожай ранніх зернових, намолотили близько 1,4 мільйона тонн при урожайності більше 40 центнерів з гектара. Але поряд з цим ми маємо ще раз сьогодні проаналізувати наші досягнення і зробити висновки, чому є деякі господарства, які отримують менше 25, а деякі одиниці менше 20 центнерів з гектара. Які причини? І сьогодні ми ставимо ще раз перед собою завдання. Земля має бути передана тим, хто її любить, хто дає їй правду, хто вирощує достойні врожаї, хто допомагає нашим людям. Тільки таким чином. Окремо хочу сказати, що Хмельниччина пишається тим, і що галузь тваринництва сьогодні розвивається. І ми бачимо сьогодні виставку. Тільки за перше півріччя цього року кількість великої рогатої худоби по всіх категоріях господарств зросла на 22 тисячі голів, свиней на 39 тисяч голів, а птиці на 4 мільйона голів. Агроформування Хмельниччини збільшили виробництво м'яса на 15%, молока на 3%, яєць курячих вдвічі. Це говорить про те, що сьогодні програма відродження галузі тваринництва на Хмельниччині в дії. Я хочу щиро подякувати усім, хто сьогодні дійсно робить конкретні справи, як і в рослинництві, так і в тваринництві. Сьогодні хочу щиро подякувати усім тим, хто вже в цьому півріччі ввів в дію перші тваринницькі комплекси. Я хочу щиро сьогодні усім подякувати і сказати, що і надалі аграрний сектор має бути головним в нашій роботі, тому що хліб – це все. Тому що сьогодні сільське господарство, село – це колиска нашої України. Воно має обов'язково відроджуватися, мають створюватися робочі місця. Ми маємо думати, як в цих умовах залучати людей до роботи. Я щиро дякую всім за гарні результати роботи. Щиро дякую за те, що сьогодні саме наша ярмарка-виставка, вона сьогодні рівняється до Сорочинської ярмарки. Що сьогодні ми маємо такий велелюдний Кількість людей, які прийшли подивитися і показати досягнення нашої Хмельниччини. Я хочу всім побажати, без виключення, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, добра, достатку. Хочу побажати, щоб завжди був хліб і до хліба, щоб завжди лунала наша славна подільська пісня, щоб всі були здорові, щоб наша Хмельниччина і надалі пишалася тим, що вона має таких чудових, талановитих людей, людей, відданих своїй справі, справі хлібороба. Зі святом вас!
Слово для привітання та вручення нагород обласної ради надається голові Хмельницької обласної ради Миколі Васильовичу Дерекоту.
Шановні учасники виставки ярмарки «Агроподілля 2013», насамперед дозвольте мені від депутатського корпусу обласної ради, від себе особисто щиро подякувати організаторам, учасникам, всім гостям, які відвідують нашу виставку ярмарок. Сьогодні в 29-й раз ми можемо показати те, як змінюється сільськогосподарський комплекс Хмельниччини. Сьогодні Хмельниччина дійсно з кожним роком набирає обороти розвитку сільськогосподарського комплексу. І ви знаєте, що завдання, яке поставлено губернатором Василем Степановичем Ядухою досягти 3 мільйонів намолоту зерна, ми віримо всі, що цього Хмельниччина досягне. Цей рік був непростий для аграріїв, він кожний рік непростий, але цей рік погодні умови спонукали до того, що потрібно було все більше і більше запроваджувати інтенсивні технології вирощування зернових культур на селі. І аграрії з цим справилися. Ми бачимо, що деякі господарства змогли в непростий рік намолотити і по 90 центнерів. І до цього ми повинні спільно всі бачити перед собою це завдання. Я сьогодні хотів би подякувати підприємцям, які працюють на селі, тому що ми розуміємо, завдання номер один – це надання робочого місця на селі. А підприємці сьогодні займаються і в переробній промисловості, і вирощуванні лікарських рослин, і розведення риби в ставках, і багато чого іншого. Я думаю, що цей розвиток набере обертів у нашій області. Ще раз і ще раз я низько склоняю голову перед всіма хліборобами Хмельниччини і хотів би вам побажати міцного здоров'я, щастя вашим родинам і високих врожаїв на теренах нашої Хмельниччини, щоб завжди ми пишалися тим, що аграрний сектор Хмельниччини є одним з кращих в Україні. Зі святом вас!
Слово для привітання та вручення нагород Міністерства аграрної політики та продовольства, Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації надається заступнику голови обласної державної адміністрації Галищуку Володимиру Івановичу.
Шановні гості нашого сьогодні дійсно обласного свята, дозвольте від оргкомітету всіх вас привітати з нашою обласною виставкою, побажати гарного дня і, користуючись нагодою, хотів би подякувати всім керівникам Районних державних адміністрацій, начальникам районних управлінь, керівникам сільськогосподарських підприємств всіх форм власності, які активно прийняли участь, і також всі ті сільськогосподарські ярмарки, які проведені в районах, це свідчення нашої спільної роботи. І та цінова ситуація, яка є на ринку Хмельниччини, це в першу чергу ціна на хліб по Україні за останні 3 роки є найкращою і є найнижчою. Всім вам за це велике спасибі. Шановні колеги, шановні друзі, всіх вас з святом.
Багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток агропромислового комплексу області та з нагоди проведення 29-ї обласної виставки «Агроподілля 2013» почесною грамотою Міністерства аграрної політики та продовольства України з врученням цінного подарунку нагороджуються Бендюшко Іван Васильович, начальник управління агропромислового розвитку Красилівської райдержадміністрації. Іван Васильович – досвідчений ініціативний керівник. За період його керівництва район збільшив площу обробітку на 5 тисяч гектарів, поголів'я свиней збільшено на 3 тисячі.
Горнусь до тебе, рідний краю, немов до матері маля. Людською щирістю й врожаєм Хмельницька славиться земля. За обрії й далекі кряжі життя носило і несе, але красилівські пейзажі мені найкращі за усе. Красилів мій, моя колиско, де мама вийде на поріг, і радості сльоза проблисне, бо в серці всю любов беріг. Красилів мій, як поклик долі, відчув у радості й журбі.
Зустрічаюсь знов із земляками, яка ще мука солодка мить. У піднебесі, що над нами, хай пісня вірності звучить. Тут очі рідні, ніби зорі, і вдача щира і проста. Красилівський завзятий корінь, хай в ньому дійсність пророста. Красилів мій, моя колиско, де мама вийде на поріг, і радості сльоза проблисне, бо в серці цю любов беріг. Красилів мій, як поклик долі, відчув у радості й журбі, пройшовши далі невідомі, я низько кланяюсь тобі. Красилів мій, моя колиско, де мама вийде на поріг, і радості сльоза проблисне, бо в серці цю любов беріг. Красилів мій, як поклик долі, відчув у радості й журбі, пройшовши далі невідомі, я низько кланяюсь тобі.
Вже можна.